Доброго дня. Дивіться, викопуємо часник, це перші репродукції. Дві такі він, о, зараз вам покажу. У мене зажигалка, ну, дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, мабуть. Ага. Сімерочки, ши- да, сімерки тут, сімерки, вісьмерки. Ну весь такий воно здоровий, о, балабухи, які висять. О. О, які здорові. Тут взагалі, наверно, дев'ятка, не? О, і це воно на таких всіх воно кучах. О. Йдемо зараз туди далі, тут покажемо. Ну, виключай. Знімай сюди. Кучу проведу. Ну, і весь такий он здоровець такий, о. О, такий, о. Такий, да, тут. Прямо такий здоровий. О. А це що тут, ну, що тут дивитися? Воно сімерки, шістерки є, йдемо, йдемо. На тій кучі так само, вон, подивимося. Тут воно, бачите, ще листя навіть не перегнило, бо е, це, о, який це здоровий. О. А я на такі, такі балабки, о, диви, ще один такий дев'ятка. О. Та здоровий, ну є, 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 он такий гарненький, все. О, о, тут, наверно, гарний, он все таки здоровий, о. В бодоні, диви. Такий з жменями лежить. О, і тут так само воно. О, є, є, гарний такий весь, сухенький, о. Це то, що надо, о, глянь, який, о, здоровець, о. Весь воно сидяли, щоб трошки підсох, я що тут воно кучі знімемо. Ну. Вон, і тут так само, вон, який он здоровий весь. Це, що ми показували, що саджений був п'ятерками, ну, п'ять, п'ять його було, що це. О, ті все, е, ті балабухи. Це здоровечні. О. О. І весь який він здоровий. Четверок мало, тут можна сказати п'ятерки, шестерки, сімерки. О. Е, який здоровий весь. О, о диви, ну, та ти що, ну, сімерки. О, і там воно на кучах. Ну. О, такий сам воно здоровий, о. Е, такий. Весь такий воно здоровець, о. Підсихає зараз саме. О, диви. То що надо, диви, які о, балабухи одні. О, е, е, які, о. Да. Все, я, такий суперовий. О, там воно куча, що там просто куча, не, не воно. О, сюди по одній скажемо.
О, а це в нас таку вдоль площу візьми. А це в нас будемо копати, це що посаджений був однозубкою. Це посадковий буде матеріал повністю. І повітряної бульбашки. Це що два роки вирощувалось, посаджений, і це будемо копати на днях, бо там ще один, там воно кусок у нас цей великий, там де дівчата воно ходять, це завтра будемо копати, там теж великий дуже, це більший, навіть, мабуть, ніж той. <clears throat> Так що, кому потрібно, замовляйте. Будемо на горі ще, може, вийде, покажемо, як ми сушимо, там гора велика, розвішаний, буде все, вони в пучочках зв'язані. І все.